Прихильник УПЦ Московського патріархату і навіть іподиякон того самого Московського патріархату, і просто православний мордоворот, нардеп Дмитрук втік із України. Позафракційний народний депутат, який захищав церкву Моспатріархату, незаконно виїхав за кордон. Сталося це рівно перед тим, як нардепу Дмитруку повідомили про підозру через напади на правоохоронця та військового. За даними слідства, в Одесі Дмитрук разом з ще кількома людьми напав на правоохоронця, завдав йому тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю. А в Києві цей самий Дмитрук під час суперечки з військовим ударив його кілька разів. Тепер наше доблесне ДБР розслідує, як нардеп Артем Дмитрук виїхав з України і хто йому допоміг. Хто ж це міг бути? Ай-яй-яй! До речі, хто такий цей Дмитрук в принципі? Майстер спорту з пауерліфтингу, іподиякон Мацковського УПЦ, прибічник УПЦ, антивакцинатор. Повний набір. А хто за нього голосував? Мудрі українці. Не забуваємо, це наша колективна вина, так. Дмитрук в 19-му році був обраний нардепом від партії, не смійтеся, «Слуга народу», так. За виборчим округом 133 Одеська область. Йшов як безпартійний. Був членом фракції «Слуга народу» до 21-го року. В листопаді 21-го року його виключили з фракції «Слуга народу», бо перед цим Дмитрук дав інтерв'ю підозрюваному у державній зраді Шарію, в якому заявив про своє розчарування в «Слузі народу». Так, цей православний мордоворот давно дружить із зрадником України та кремлівським агентом Шарієм. Ірина Геращенко гарно і коротко підсумувала цей бридкий зелений цирк. Якщо ти депутатка, жінка, не слуга народу, їдеш на важливі міжнародні заходи, то тебе зупиняють за кілометр від кордону, бо нізя без величайшого соізволення. А от слугам можна безкарно бити ветеранів, просувати ідеї Мацковської церкви і в шапці-невидимці перетинати кордон. От як воно в усіх цих кварталівців, позитивних блогерів і слуг вдається проходити через закриті для простих смертних кордони. Як же дістало це лицемірство і безкарність? І хто відповість за те, що на своєму імені привів всіх цих людей в політику? Бо в Порошенка в його випадку за будь-який провал когось із його партії відповідав Порошенко чогось. До речі, там недавно Папа Римський засудив заборону московицьких попів. Може, Дмитрук полетів до Риму подякувати папі? Бо він виїхав незаконно спершу в Молдову, а потім з Кишинева полетів у Рим. А загалом цей треш із Дмитруком показує повну імпотентність української правоохоронної системи, коли СБУ і прокуратура займаються забороною бордів Порошенка в Києві і закривають очі на проросійських депутатів, допомагаючи їм втекти.
Телеграм-канал «Березовий сік» додає кілька дуже цікавих запитань. Володимире Олександровичу, а вам цього чорта Дмитрука підкинули, чи ви його самостійно відшукали? Чому спокійно можуть виїхати за кордон депутат від «Слуг народу» у Київраді Влад Трубіцин, депутат Верховної Ради від «Слуг» Артем Дмитрук чи якийсь там Спартак Субота, хоча по всіх трьох іде слідство? А як виїхав Руслан Ханумак? А як виїхав з України протеже Володимира Зеленського на посаді голови фонду держмайна Дмитро Сенниченко, який отримав підозру в корупції на 10 мільярдів гривень? З'являється відчуття, що в той час, коли всі українці призовного віку мають проблеми з виїздом за кордон, то насправді для того, щоб легко виїжджати, треба бути близьким до Зеленського, до ОПУ, до «Квартал 95» або скоїти злочин. А для законослухняних українців все дуже складно. І коли сам президент Зеленський все це бачить роками, мовчить і не заважає, то з'являється ще одне запитання для наступного стадіону. Від каналу «Самий сік». Страшна і рішуча реакція на ці події сталася, до речі, ви не повірите, але сам сонцесяйний лідер президент Зеленський на понеділок призначив нараду за участі генпрокурора, СБУ, МВС, ДБР, керівників НАБУ, САП та ДПСУ. Багато речей завтра треба обговорити на цій зустрічі і висновків зробити. Щодо тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників, які втекли з України, ховаючись від відповідальності, потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб усі ці товариші отримали те, на що заслуговують, заявив Зеленський. Доволі кумедно. Ну, втім, Зеленський все життя був коміком, то з часом таки вміє пожартувати.